Свою поліцейську діяльність я розпочав шість років тому на посаді поліцейський сектор реагування патрульної поліції, де через п'ять років я пройшов успішне навчання на поліцейського офіцера громади. Згодом я долучився до батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» в Рівненській області. В столиці я пройшов навчання на оператора F P V-дрона, де після мені дуже сподобалася індустрія і в подальшому я почав в ній розвиватися. І коли ми вже виїхали на саму лінію бойового зіткнення, потрапили до підрозділу Луганськ-один, де також хлопці вже з великим досвідом також надали багато інформації, яку в подальшому ми вже використовували <clears throat> зі своїм спільним екіпажем. На даному етапі війни все залежить від кількості дронів, які є в підрозділах. Оскільки за один день ми могли своїм екіпажем запустити від восьми до двадцяти F P V дронів, якщо це дозволяє погода, та є цілі, які нам передають інші суміжні підрозділи. І ось в черговий раз ми вийшли для виконання бойового завдання на позицію, де через кілька днів ми чекали автомобіль, це було десяте листопада двадцять п'ятого року, під час розвантаження наших два екіпажі зазнало ворожого обстрілу за допомогою F P V-дрона. Мабуть, мене спасло те, що я стояв метрів десять-п'ятнадцять від автомобіля, де відбувся вибух. Після того, як вже я трошки прийшов до тями, я повернувся назад, побачив, що біля автомобіля нікого немає. Я прийняв рішення, що потрібно відповзти до дерева, більш безпечніше, ну, місце, та відчув на собі, що тече кров, тобто була масивна кровотеча. В подальшому я став біля дерева, достав турнікета і почав собі його накладати. Через кілька там секунд підбігає побратим з позивним Щічка. Я йому кажу, що друже, допоможи мені накласти турнікет, бо ну, я не можу сам собі його накласти. Він мені накладає, в цей момент ми виходимо на рацію, на рацію і повідомляємо, що у нас є триста, нам потрібна допомога. І просто в цей момент через там кілька метрів змінювались <coughs> наші побратими.
які допомогли мене звідти забрати і перевести в більш безпечніше місце. Це був також наш побратим з Рівненського стрілбату з позивним «Молодий» і ще один з Одеської області. Далі вони перемістили мене в більш безпечніше місце в підвал, де перенаклали мені турнікет та викликали парамедика.
Перевір турнікет, чи добре наложений. Перевір турнікета.
Та я перевіряю, я не ложу, я не знаю, що нормально.
Затягни поверху другого. Зараз медик прийде. Затягнемо до медика.
Стань туди, будь ласка. Стрілецький батальйон. Ти, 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 ти.
А область, область, це теж стрілецька Rivne.
Rivne, Rivne.
Rivne? Я теж з Рівного, братан.
У мене, як виявилось, було пневмоторакс, де парамедик наклав мені оклюзійну пов'язку на спину, після чого я з легкістю почав дихати.
Важко дихай.
Важко дихати? Давай повертайся на ліву сторону.
Надо евак, надо евак. Як прийняв, прийом.
Досить швидко на місце події прибув кейсивак, в якого мене завантажили побратими, які надавали мені допомогу, де в подальшому мене привезли до штаб-пункту, а після вже направили до лікарні.